Так от, е, чого, власне кажучи, треба перекладати дослівно, е, якщо дослівно загалом ми не перекладаємо? Е, власне кажучи, декілька причин на це є. Перша причина – це коли вчитель працює, от, власне кажучи, з вами, ви читаєте вчителю тексти і перекладаєте їх. Я, як вчитель, прошу своїх учнів перекладати дослівно, для того, щоб я розумів для себе, що учень розуміє кожне слово, кожне словосполучення і кожен uttrykk по сенсу розуміє правильно. Це дуже важливо. Да? Е, і я відчуваю, чи є у учня контекст е, речення, чи він відчуває їх, чи ні, ці контексти. Це перша причина. Друга причина, чого ми перекладаємо дослівно, того, що ми випрацьовуємо ментальне тіло норвезької мови. По суті справи, ми відрощуємо такий уявний ще один норвезький мозок, норвезький апарат нашого мозку, щоб відповідники формувалися. Розумієте мене? Наприклад, у вас є... Я, наприклад, сідаю в автобус. Фраза дуже е, нормальна, логічна для українця. То, але якщо ви задумаєтесь над цією фразою, як це ти сідаєш в автобус? Ти туди заходиш буквально. Ти не сідаєш в авто. Ти заходиш, оплачуєш і тільки потім сідаєш уже в, ну, на крісло. Не в автобус, а ти заходиш в автобус і сідаєш на крісло. Але ця фраза нам здається нормальною, тому що ми звикли до неї, тому що наша центральна нервова система її сприймає абсолютно нормально. Точно так само фрази типу «det går bra» і дивні uttrykk норвезькою мовою можна також навчити мозок до автоматизму сприймати нормально, якщо протягом якогось тривалого періоду, три-чотири місяці, наприклад, працювати регулярно з текстами, наприклад, годинку-півтори на день і перекладати їх дослівно. Таким чином набувається норвезький апарат норвезької мови нашого мозку. І поступово ми дуже сильно звикаємо до цих uttrykk, і вони тоді з нас вилітають автоматично, без того навіть, щоби задумуватись, і здаються нам нормальними. Все, практикуйте.